Аматорські змагання із плавання та бігу відбулись в Івано-Франківську. Участь в них взяли 45 спортсменів, мешканці Прикарпаття та гості із Дніпра, Києва й Тернополя. Учасники могли обрати дві різні дистанції – легку та важку. Кожна із них ділилася на два етапи – біг і плавання. Чоловіки та жінки могли використовувати будь-які спортивні техніки та навіть плавзасоби. Частину коштів, отриманих від реєстрації учасників змагань, організатори обіцяють передати на підтримку Збройних сил України.
Цього року в нас є новинка, у нас дві дистанції.
Капітульський Сергій зайшов за чорне коло, велика дистанція, 13 кілометрів.
У нас зазвичай була одна, тепер у нас є hard і light. Відповідно, hard – це трошки більше плавання, і це було зроблено спеціально, щоб привабити плавців, тому що вони кажуть, забагато бігу не цікаво.
І номер 50 Токмаленко Аліна наближається,
А цього року я краще більш підготовився, більше побачив, яка система плавання, яка система бігу, таке поєднання, не то, що просто бігати, біг – це одне, а плавання – це зовсім інше.
продовжує власне перегони.
А в поєднанні в сукупності це ще третє.
Лушпа Роман теж наближається до фінішної прямої.
Тобто треба мати і витривалість бігу, і правильну техніку плавання.